Всім привіт! Я нещодавно показував, як виглядає гніздо шершнів, які поселились у мене в колоді замість бджіл. А ось тут ось в колоді у мене поселились не шершні, а оси замість бджіл. Тут колись жили бджоли. Я сподівався, що і цього року вони залетять. Але, але ось так сталося, що тут поселились не бджоли, не джмелі, а оси. Трохи я розірвав гніздо, але все одно зараз покажу. І оси тут селились двох видів. Ось один вид ос хотів поселитися, почав будувати гніздо, а потім просто-напросто матка, скоріш всього, була вбита і поселилась ось такий вид ос. Трохи інший. Ось одні оси, а ось інші оси.